У Європі завжди жило багато українців, але з початком повномасштабної війни до Європейського Союзу переїхали мільйони громадян України. І незважаючи на те, що багато радикальних політиків у Європі кричать, що українцям треба врізати чи взагалі перестати платити виплати, або ж взагалі громадян України треба відправити додому, вони вигідні для Європи. Причому навіть дуже вигідні. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про те, як українці розвивають економіку Європи, скільки податків платять і скільки компаній відкривають. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Але почнемо ми з того, скільки ж Європа витрачає на утримання українців із тимчасовим захистом, які виїхали з України через війну. Так, за даними Міжнародного валютного фонду, Євросоюз витрачає від 30 до 37 мільярдів євро на тих українців, які отримали у Європі тимчасовий захист. Здавалося б, це дуже велика сума, але насправді вона становить лише 0,2% від ВВП усіх країн Європейського Союзу. До того ж, що б там не говорили різні політики зі своїми радикальними заявами, важко сказати, що українці послабили економіку. Бо за оцінками Нацбанку України у 2023 році українці за кордоном щомісяця витрачають до 2 мільярдів доларів. Вражає, правда? Тож, чим, власне, українці, які отримали тимчасовий захист, вигідні для Європи? Причин багато, і перша з них – це робоча сила. Саме українці заповнюють прогалину нестачі працівників у Європі. До того ж, завжди вони легально працевлаштовуються та сплачують чималі податки. Адже завдяки статусу тимчасового захисту у них є право на роботу. Крім того, українці в Європі витрачають великі суми на різні покупки. Війна, яку розв'язала Росія, вплинула не тільки на Україну. Через багато причин та інфляцію купівельна спроможність європейців зменшилася. Але завдяки напливу українців у Євросоюз це не так відчувається. Крім того, вони сплачують оренду житла, а також користуються своїми банківськими картками і проводять з ними різні операції. Приміром, Польща прийняла близько мільйона українців, 80% з яких зараз самі себе утримують. Тому можна тільки здогадуватись, в якому стані була б польська економіка, адже сплачені українцями податки у 2022 і 2023 роках вже більш ніж компенсували витрати Польщі на надану допомогу. Так, Центр міграційних досліджень Варшавського університету повідомив, що працевлаштовані українці з тимчасовим захистом сплатили близько 2,4 мільярда доларів податків. Щодо Чехії, то там зараз знаходиться близько 400 тисяч українців, з яких працюють майже всі працездатні. І в першому кварталі цього року надходження від них до бюджету майже вдвічі переважають витрати. Загалом внесок українців у щорічні темпи зростання ВВП Чехії, Польщі та Естонії становить близько 1,2% на рік, а ВВП Угорщини, Латвії, Словаччини, Литви та Румунії майже 0,8%.
Окрім того, що українці стали важливим джерелом робочої сили в Європі і активно влилися в місцевий ринок праці, вони ще й створюють підприємства та робочі місця, розвивають бізнеси та компанії. Так, Польський економічний інститут повідомив, що з початку повномасштабної війни українці в Польщі створили майже 60 тисяч компаній. Менше ніж за 2,5 роки. 60 тисяч нових фірм. Насправді це вражає. До того ж, у першій половині цього року українці заснували в Польщі майже кожне десяте підприємство. Саме українці керували майже 77% компаній, які створили іноземці. Що цікаво, українські підприємці в Польщі активно працюють у різних галузях. Так, підприємства, створені в першій половині 2024 року, працюють переважно у сферах будівництва, інформації та комунікації, а також інших сферах послуг – це 12%. Тож, як бачимо, українці все ж таки позитивно впливають на економіку Європи. Але як щодо економіки України? Кожен українець, який не повернеться в Україну після завершення бойових дій, буде погіршувати і так складну економічну та демографічну ситуацію. В Міністерстві економіки України кажуть, що кожні 100 тисяч осіб, які не повернуться в Україну, зменшать обсяг ВВП на 0,5%. А якщо після війни не повернеться хоча б шоста частина жінок, демографічна ситуація в країні стане ще гіршою. Тому Україні треба буде активно працювати над тим, щоб заохочувати їх повернутися додому. Що для цього робитиме наша влада, побачимо. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, адже PerшаВіза про життя та роботу українців за кордоном.